Слава Ісусу Христу! Ісус Христос сказав: шукайте ж передусім Царства Божого і Його праведності. Це означає, що ми, по-справжньому віруючі християни, повинні шукати цінностей Бога, наповнюватися Його Божими цінностями, наповнювати свій розум, свою душу тим, що каже Господь Бог, жити цим, а вже потім, після цього, шукати цінностей цього світу, шукати те, що дає цей світ. Але я впевнений, якщо ви будете наповнені Божими цінностями, то те, що пропонує цей світ, вам буде не потрібно. Благословінь вам в ім'я Ісуса.